Всім привіт! Друзі, я дуже часто чую питання, який все ж таки танк взяти собі за бони? І однозначної відповіді на це запитання в мене ніколи не було. Боновий магазин час від часу доповнюється новими машинами або ж навпаки вони звідти виводяться. Всі машини різні, але кожен з вас знайде в цьому списку щось, що однозначно сподобається за геймплеєм. Так давайте же розберемося, які машини, на мою особисту думку, заслуговують нашої уваги. Розглянемо також і комплекти обладнання для кожного з цих танків. Але перед початком у мене до вас прохання, друзі, додивіться це відео до кінця, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, або дізлайк, якщо ні. Та звісно не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нових відео або стріми з нашої улюбленої гри. Шосте місце, як на мене, займає французький важкий танк амх м4 49. Відіграв на ньому багатенько, взяв 3 відмітки, тому маю чітке бачення недоліків та гідних рис бойової ефективності цього танку. Почнемо з недоліків, а їх, як деякі з вас вже знають, багатенько назбиралося. Перше, що кидається в очі, це великі габарити танку. Не сказати, що прям гігант, але все ж таки величенький. В цього танку поганенько, м'яко кажучи, динаміка та дальність огляду. Він дуже довго зводиться та має дуже слабку броню бортів. Ну і звісно, його командирська башня дуже вразлива. Це треба враховувати при грі від башні. Але все ж таки є і деякі позитивні ноти в цій машині. При всіх вразливих місцях він має міцну лобову броню башні та корпусу, гарне бронепробиття на базовому снаряді, хороші кути вертикального наведення та більш-менш нормальну кінцеву точність гармати. З обладнання раджу встановлювати закалку стабілізатор досилач або турбіна досилач стабілізатор. На п'яте місце вирішив поставити совковий середній танк стг «Гвардієць». Чим же цей танк все ж таки хороший? По-перше, це велика разова шкода, цілих 390 одиниць для СТ. Має непогану точність гармати, хороше маскування як для СТ та відповідно низький силует танку. З приводу броні башні вирішив не відносити її до переваг, тому що все ж таки здебільшого однокласники її пробивають без всіляких проблем, не кажучи вже про 9 та 10 рівні. З мінусів виділяємо швидкість польоту снарядів 880 метрів за секунду для базового бронебійного, низький ДПМ у хвилину, погана стабілізація та довге зведення, часті пожежі та крити боєукладки, ну і звісно слабке бронювання корпусу. Що стосується обладнання для цього танку, перша збірка – це турбіна, стабілізатор, досилач, або ж все ж таки вентилятор, стабілізатор, досилач.
Четверте місце за китайським середнім танком Т-34-3. Це танк вогневої підтримки саме на близькій відстані, ніколи на ньому не варто йти у першій лінії атаки. Почнемо все ж таки з мінусів танка. Перший і, як на мене, головний – це недостатнє для восьмого рівня пробиття бронебійного снаряду. Також виділяємо слабку стабілізацію гармати, дуже довге зведення та погану точність. Ці недоліки диктуватимуть тактику ближнього бою. Навіть на середній дистанції висока можливість промахнутися. Окрім вище названого, слід не забувати про баки та боєукладку, які будуть вибиватися пробиттям лобової броні. Причому найбільш небезпечними для нас являються скорострільні противники з високим ДПМ. Але не треба списувати цей танк все ж таки з рахунків, добралися і до переваг. Головний – це льготний рівень боїв. Велика разова шкода все ж таки в 390 одиниць. Все-таки міцна броня у лобі башні та непоганий огляд з маскуванням. З рекомендованого обладнання рекомендував би перша збірка – це турбіна, стабілізатор, досилач. Друга – це приціл, стабілізатор, досилач. Або ж якщо ви хочете зробити з цього танку щось схоже на важкий танк, це стабілізатор, закалка, досилач. Трійцю кращих, на мою думку, відкриває Дід 6. Совковий важкий танк, всім давно знайома машина. Цей танк являється типічним танком прориву. Щоб компенсувати недоліки машини та розкрити її потенціал, слід вести бій на близькій дистанції з противником. Поговоримо про недоліки машини. Головні з них – це погана точність гармати та низьке бронепробиття базовим снарядом. Додаємо сюди поганий огляд та малі кути вертикального наведення. Ось тому і грати на ньому треба на ближній та середній дистанції. Благо для цього у нас є вагомі переваги. Згадуємо, звісно, і про них. Разова шкода в 390 одиниць, плюс високий ДПМ танку, гарне кругове бронювання укупі з хорошою рухливістю, яка дозволяє швидко змінювати позиції на полі бою. Додамо низький силует танку, що дозволяє використовувати будь-які укриття для захисту від нашої улюбленої артилерії. Ну і звісно, не забуваємо про льготний рівень боїв. По обладнанню раджу встановлювати закалку, досилач, стабілізатор або досилач, турбіна, стабілізатор. На другу сходинку вирішив поставити американський важкий танк Крайслер K.
В цілому одразу можна сказати, що танк, на мою думку, збалансований. В цієї машини заднє розташування башні. Комусь це до вподоби, комусь ні, але маємо, що маємо, як то кажуть. І почнемо одразу з недоліків машини, а їх не так і багато. Саме тому, що башня у нас розташовується позаду, готуйтеся до частого криту двигуна, це потрібно розуміти. А також треба згадати про малі кути вертикальної наводки. Ну і останній мінус – це його пробиття базовим снарядом. Дуже часто потрібно використовувати голдові снаряди або ж чекати на помилки противників та вицілювати ретельно слабкі місця. Це вже кожний вирішує самостійно. Все, на цьому, як на мене, мінусів немає у машини. Переходимо до її переваг. А назбиралося їх достатньо. Перший і вагомий – це бронювання танку. Танкує і від башні, і від борту, і хто як забажає. При такому бронюванні має хорошу динаміку, яка дозволяє займати ключові позиції для важкого танку. З приводу гармати маєш хорошу точність та швидке зведення. З приводу обладнання рекомендую закалка турбіна досилач або закалка вентилятор досилач. Ну і дійшли ми вже до першого місця. Знову ж таки додам, що це лише моя думка, у вас цей топ може кардинально відрізнятися від мого. В моєму топі першу позицію танку 8 рівня за 8 тисяч бонів посідає совкова ПТ T103. За своїм геймплеєм більш схожа на важкий танк, за габаритами просто велетень, тому артилерія влучати буде просто по КД. Вагомий плюс – це башня, яка обертається на 360 градусів. Вона буде проблемою для звичайних снарядів противників, але буде часто пробиватися голдовими снарядами. Виходячи з габаритів, робимо висновок: маскування танку погане. Тому краще всього грати на середній та дальніх дистанціях від башні. А от з нанесенням шкоди та відповідно з фармом буде нам допомагати вже класна гармата. 258 одиниць бронепробиття на базовому снаряді при альфі 440. ДПМ майже в 3000. Додаємо ще непоганий огляд до всього цього і отримаємо кращий танк за бони, на мою думку, на 8 рівні. Що стосується обладнання для цього танку, перший – це вентилятор, досилач, механізми повороту. Другий склад – це вентилятор, досилач, приціл. Або ж третій для городських мап – це закалка, досилач, механізми повороту. Ну що ж, ось такий топ у нас сьогодні вийшов. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нових відео. А також запрошую вас на мої прямі трансляції з нашої улюбленої гри. Там ми зможемо поспілкуватися наживо з приводу гри та й не тільки, буду радий кожному. А на цьому все. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх рідних, мирного неба і всім до побачення.